Питання міжнародної політики досить нетипово стали провідними темами американської виборчої кампанії. Слово «Україна» з'являється у дискусіях та у промовах кандидатів на президентство досить часто. Про це ми поговоримо з американським політологом з українським корінням Адріаном Каратницьким. Пане Каратницький, вітаю вас у студії. Ми дуже багато, зокрема у наших інформаційних програмах, повідомляли про те, як гостро критикують кандидата від республіканської партії Дональда Трампа, як похитнулися його рейтинги. Як ви думаєте, пані Клінтон вже пора купувати шампанське?
Я думаю, що це передчасно. Очевидно, вона і має великі негативи в оцінці деяких американських виборців. Це просто ряд лапсусів, помилок, необізнаності з фактами, перекручення фактів, котрі е, висловив пан Трамп останніми тижнями, е, коли набагато більше уваги звертають до нього вже як е, іменованого кандидата, е, звела, е, звела до такого збіговиська, що він стратив досить значно на, на своєму раншому рейтингу. І я думаю, що цей, ну, що продовжуватиметься така критика, якщо люди будуть глибоко оцінювати його необізнані і непродумані вислови щодо НАТО, щодо України, щодо російської агресії.
Але при цьому ви вважаєте, що перемога Гіларі Клінтон ще не гарантована?
Я думаю, що ще не гарантовано ми розуміємо, що вона теж має деякі проблеми.
Так.
І головне питання є, що тепер лапсуси Трампа зосередили всю увагу виборців на його недоліки. Але якщо він успокоїться, чи принаймні затишне, затихне і не буде подібно поводитись, це може відкрити поле для якоїсь, якогось контратаку з його сторони.
Угу.
Тому що не можна сказати, але я би сказав, в основному аналітики говорять, що на вісімдесят п'ять дев'яносто відсотків шанси є по стороні пані Клінтон подолати, але немає це ніяких гарантій.
Якщо коротко, ви особисто вважаєте себе незалежним чи ви є прихильником певної партії?
Так, я, я, ну, нормально ми в Америці не особливо рекламуємо, якщо ми не є політично заангажовані, але я зареєстрований в штаті Нью-Йорк як незалежний виборець, і я коливаюсь. Від часу до часу я голосую за демократів, від часу до часу я голосую. Я саме є цей електорат, <laughs> який прагне і один, і другий кандидат з партії відвоювати.
За який бореться, та.
Так.
Але, власне, про українське питання. Ми повідомляли, що республіканська партія пом'якшила свою партійну платформу. Це програмний документ, знявши вимогу про допомогу Україні зброєю. Демократи буцімто нічого не пом'якшували. Але якщо подивитися на документи, то республіканська партія залишається досить гостро критична щодо Росії і говорить міцно про підтримку України. У демократів такого немає. Що це означає? Яка партія більш проукраїнська?
Це означає, що партійні платформи не, не, не є е, не виразнюють конкретних позицій кандидата.
На них не треба звертати уваги?
Це самі майже не потрібно звертати увагу. В основному це є промови, виступи і програми самих кандидатів. Партія пробує створити умовне для злагоди. Очевидно, пані Клінтон мала контркандидата, котрий більш лівий був і більш був таким крилом миру, пан сенатор Сандерс.
Ви маєте на увазі Сандерса, так?
Я думаю, що це все було, щоб не творити пертурбації внутрішньо демократично партійній політиці. Але я думаю, є дуже відомо з всіми позиціями, які пані Клінтон висловила, що вона є, має, має позицію яструба відносно чіткої відповіді на виклики, котрі, котрі Путін витворив для західного світу.
Так. І, і вона каже, що вона би більше підтримувала Україну, ніж президент Обама. Але з іншого боку, Барак Обама, провівши у Білому домі два терміни, стане першим президентом США в сучасній історії, який не відвідає Україну. Як ви думаєте, що це означає?
Це означає, що, я думаю, Обама витворив свою політику на поменшенню американської заангажованості в будь-яких конфліктах. Він хотів повернути американські війська від їхніх обов'язків і зобов'язань в Близькому Сході і в Далекому Сході, в, в Афганістані, як і рівно ж в Іраку. Він будував політику на орієнтації тихо, тихо, тихоокеанській і на латиноамериканській. То він просто думав, що майбутнє Америки буде як більш тихоокеанська потуга, але, як ми бачимо, історія, кінець історії не відбув, кінець історії не відбувся на терені Європи. І я думаю, що наступний президент знов буде зобов'язаний повернутися до старих заангажованостей, старих і, і буде глибоко більше заангажованих проблемами Європи, чим міг прогнозувати Обама. Я думаю, що саме тому він не, не поступив на територію України.
Е, дуже коротко, чи українці в Америці, американці українського походження будуть голосувати за республіканського кандидата традиційно, чи будуть міняти погляди?
Я думаю, що якщо українці углибляться в слова пана Трампа, вони ніколи за нього не зможуть проголосувати.
Дякую, Адріан Каратницький, позаштатний співробітник Вашингтонського аналітичного центру «Атлантична рада» у програмі «Час Тайм».